Ні в якому разі не можна пити омез. Якщо вам лікар призначив пити омез за причиною там високої кислотності шлунка, або якщо у вас є гастроезофагіальна рефлюксна хвороба, тобто рефлюкс, все одно не можна пити омез. Треба проблему вирішувати іншими способами, і вони є, і вони більш безпечні. Омез – це небезпечний препарат, якщо його приймати довго, він неминуче призведе до проблем, навіть може призвести до раку шлунка, призведе до зниження кислотності, а це свідчить про те, що ви не зможете перетравити якісно білок, у вас будуть різні дефіцити. Дефіцит заліза, міді, цинку, це буде впливати на детокс, на ваше самопочуття, на настрій, в цілому на функціонування вашого організму. Також омез може призвести до порушення фаз детоксу в печінці, і це буде впливати на підвищення ризиків онкології в гінекології. Тобто, коли жінка приймає довготривало омез, в неї утворюються дуже небезпечні метаболіти естрогенів, які можуть призвести до раку або до доброякісних захворювань. Також омез призводить до дефіциту магнію, це вплине на якість сну, на нервову систему. Омез порушує кишкову мікробіоту і призводить до підвищеної кишкової проникності. І внаслідок цього можуть розвиватися алергії, інтоксикація, головний біль та інші проблеми. Щоб дізнатися, як коректно відновлювати роботу шлунково-кишкового тракту, відновлювати кислотність, нормалізовувати, працювати з рефлюксом, я раджу вам підписатися на мій канал. Далі раджу вам перейти в шапці профіля за посиланням і зареєструватися на мій інтенсив, де я буду розповідати про дуже важливі речі в здоров'ї, як підтримувати здоров'я, як налагодити роботу печінки та жовчного міхура і профілактувати різні важкі захворювання.